Добрий день! Мене звати Наталя. І сьогодні, 25 лютого, хочу показати, як прокинулись мої широколисті гортензії та розповісти, як далі буду з ними поводитись і на що потрібно звернути увагу. Маю їх десь 12 кущів. Сорти, на жаль, не знаю, бо декотрі купувала на базарі, декотрі дарували. Та після спостережень для себе я їх умовно поділила на дві групи. Ті, що не потребують укриття на зиму, тому ростуть у мене у відкритому ґрунті і у квітниках, і ті кущі, у яких квіткові бруньки формуються на пагонах минулому році. І я мала би на зиму їх вкривати, час від часу провітрювати і пильнувати, щоб при зворотніх заморозках оті квіткові бруньки не померзли. Але мені постійно не вистачає часу на такого роду справи. Ось, до речі, в ногах цього кущика сам собі насіявся алісум ще восени, і зараз він має ось такий гарний вигляд. Тому ці гортензії вирощую в горщиках, а з настанням холодів заношу їх на веранду, яка не опалюється, але має багато світла, бо вікна виходять на південну сторону. Частина листя з цих кущів облетіла сама, а решту я зрізала, щоб не звисали сухарями. Ось як ви бачите уривки з відео, як я зберігала ці рослини взимку. Єдине, що робила, поливала, іноді додавала фітоспорину. Все ж таки ґрунт не просихав повністю, і я хвилювалася, щоб не розвились якісь хвороби. Власне, сам кущ посаджений в основний горщик, він має дренажні отвори, а той вставлений у додатковий, без дірок. Я обов'язково чекала, коли зайва вода стече, і зливала її, бо боялась перезволоження. Взимку горщики стояли на підлозі, а коли на початку лютого почали прокидатись бруньки, переставила на підвіконня, щоб вони отримували більше світла. Отож вегетація йде повним ходом. І щоб зміцніли молоді пагони, заклали суцвіття, я починаю їх підживлювати. Використовую звичайне спеціальне добриво для гортензій. Але першу підживку я роблю половиною рекомендованої дози. Ну і, звісно, збільшую частоту поливу, але без фанатизму. Розповім про одну свою помилку. В минулому році виносила такі горщики на свіже повітря загартовуватись. І в один із днів своєчасно не сховала від променів сонця. Листя обгоріло, краї покоричневіли, посохли. Звісно, я дуже засмутилась, але на помилках вчаться. Печально, що на своїх помилках. Тому, виносячи для адаптації на вулиці гортензії, які зимували в приміщенні, я буду тепер обирати місце або захищене від прямих променів сонця, або за похмурої погоди. До речі, от минулого року обламалася гілочка, я так тикнула в землю, і дуже гарно вона прижилася.
Ну і ще про одне моє спостереження про воду для поливу. Ті гортензії, що в ґрунті, не хлорозять, а ось ті, що у горщиках, бувало. Я вичитала, що це може залежати від якості води, якою я їх поливала. Тоді я поливала водою з крану, хоч я її і відстоювала, вона все одно була заважка для рослин, бо має якісь там солі і мінерали, які гортензії не сподобались. До речі, я навіть в чайнику бачила осад, коли кип'ятила воду. Тому взимку топила сніг і влітку збирала дощову воду або носила воду з джерела. Ну, ми маємо на території села. І коли поміняла воду для поливу, проблема хлорозу на листях щезла. Можливо, це спостереження допоможе тому, хто має аналогічну проблему. Звісно, ось є гілки, які випадково зламались, чи верхня брунька пошкоджена, то обріжу частину пагону до пазухи з гарним листям. Також є сухі, там слабкі, тонкі гілочки, їх буду обрізати, навіть якщо вони живі. Кущики і так будуть густі. Ще виріжу ті, що будуть вибиватися з гармонійної форми куща, будуть її порушувати. Ось ще один маленький кущик, його заживцювала восени. Ну не тому, що хотіла розмножувати, просто обрізала гілку і шкода було викинути. Прийнявся гарно, теж прокинувся. Ну, буду мати ще один кущ гортензій. Гортензій багато не буває. А цей горщик зимував у літній кухні. Там прохолодніше, ніж було би у підвалі. Та він такий великий і важкий, я не хотіла напружуватися, носячись з ним по сходах вниз, вгору. За всю зиму єдиний раз накидала в горщик снігу. От і весь полив. Ну і, звісно, ніякої підживки. Дістала його тиждень тому, бо і руки чешуться, і за прогнозами плюсова температура навіть вночі. Оглянула, чи нема ознак хвороби. Про всяк випадок оприскала фітоспорином. Ну і тут бруньки прокинулися. Правда, є декілька гілок, де верхні бруньки відмерли або всохли. Такі собі сухарики. Поки не роблю щодо них ніяких дій. Поспостерігаю, і вже коли кущ повністю прокинеться, побачу, вирізати всю гілку чи обрізати частину до здорової пари бруньок. На ніч накидаю зверху білий спанбонд, на всяк випадок, якби були легкі приморозки. Коли настане тепло, ці горщики прикрашатимуть нашу альтанку, поріг дому. І це буде справжня краса. Тому підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за їх розвитком разом зі мною. Я вдячна вам за перегляд і бажаю спокійного дня і обнадійливих новин.